Сьогодні Всесвітній день без тютюну. Він слугує нагадуванням про шкоду, яку завдає тютюновий дим нашому здоров'ю. За даними ВООЗ, тютюн є причиною смерті майже половини тих, хто курить. Щороку через хвороби, спричинені курінням, в Україні помирають 130 тисяч людей. Вживання тютюну призводить до розвитку раків легенів, серцево-судинних захворювань, інсультів, емфіземи легень та інших недуг.
Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, долучається до нашого ефіру. Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Як багато українців сьогодні курять і чи змінилася їх кількість після повномасштабного вторгнення?
Дякую за питання. Справді, досить велика кількість українців сьогодні вживає тютюнові вироби саме шляхом паління, і можна сказати, що, мабуть, майже половина чоловіків і десь відсотків до 15 жінок на сьогодні систематично вживають тютюнові вироби. І це не тільки класичні сигарети, а й електронні сигарети, і вейпи, вірніше, і не буду рекламувати назву виробників, тобто всі вироби, з допомогою яких тютюн вживається інгаляційно.
Пане Михайло, досить багато моїх знайомих перейшли зі звичайних цигарок на оці електронні. І як виправдання говорять, що таким чином вони кидають палити. Мовляв, ці електронні цигарки більш безпечні, ніж палити сам тютюн. То чи дійсно це так? І чи можна таким чином, переходячи з тютюнових виробів на електронні цигарки, дійсно кинути палити?
Найкращий спосіб кинути палити – це кинути палити, а не переходити з одного виду залежності на інший, оскільки залежність від тютюну у цих осіб залишається, і не дивлячись на певні публікації, при яких говорять, що тютюн і його певні якісь корисні дії, все одно це залежність, оскільки людина вживає і на системно ці речовини. Більш того, те, що в електронних сигаретах не відбувається як такого процесу горіння, але разом з тим людина вдихає безліч інших хімічних сполук, які не передбачені нормальним атмосферним повітрям. Тож я не вважаю абсолютно якимось здоровим способом життя вживання електронних сигарет, і я вважаю, що ті, хто хоче відмовитися від паління, краще від нього відмовитись абсолютно, ніж переходити на сурогат.
Михайло, а наскільки сьогодні поширена проблема вживання цих альтернатив тютюновим сигаретам класичних, які ви вже прорахували, серед дітей? І що робить держава для того, аби обмежити доступ дітей до різноманітних речовин, які виділяють дим?
Це теж дуже цікаве питання, оскільки виробники як нікотинових виробів, як сигарет, так і електронних, роблять все, щоб залучити максимальну кількість споживачів і красивою рекламою. І я вважаю абсолютно необґрунтованим запевненням, що паління електронних сигарет – це майже безпечно. І, безперечно, діти, як найбільш довірливі наші громадяни, можуть повірити подібного роду рекламі. Все життя боролися, або не будемо, все життя, останні роки боролися із недопущенням дітей до паління шляхом обмеження продажу неповнолітнім, шляхом віддалення точок продажу сигарет від шкіл, щоб це було далеко. Ну і, відповідно, абсолютно адекватною роботою зі школярами, пояснюючи їм, що не існує безпечного способу вживання тютюну і не існує безпечних залежностей. Тож, дійсно, на рекламу витрачаються кошти, мабуть, навіть не співрозмірні, ніж кошти на профілактику боротьби з палінням. І реклама різні там ароматизуючі речовини, електронні сигарети з запахом різних фруктів. Вони дійсно трошки дітей принаджують, але ми проводимо велику роботу саме для того, щоб пояснити, що не існує безпечного паління взагалі.
Дякуємо. Дякуємо вам. Михайло РОСАДА, генеральний директор Центру громадського здоров'я МОЗ України, доктор медичних наук, був з нами на прямому відеозв'язку. Колись генеральний секретар ООН Кофі Аннан казав, що безпечна сигарета тільки та, яка не димить. А поки таких не вигадали, треба від того відмовлятися.